Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. У нас нормально. Кавуся номер 2. Вже давненько й не сплю і лягла в первій годині ночі. Ну, коротше говоря, на дворі дощ, сиро, прохолодно. Оце така погода. А йому аби що. Коротше, ухо накрохмалене, да й усе. В різні сторони. Одне й друге. Ой, біда да й годі. Петухи кричать по сусідству. Такий гарний вже знову газон зазеленів, оце ще дощик. Я ж вже два рази дідуля косив. Травичка піднімається тільки так. Гарненька така зелена-зелена. Супер. Супер. Добре, що вчора зняла це прання, да вже й повисихало все. Зараз зніму із сушки у віранді. І порядок. Не дивлячись ні на що, хочу вам побажати тихого дня всім, тихого, хорошого настрою і смачної кавусі. Сьогодні свій день народження святкують дуже дорогі і дуже рідні нам люди. Це дідулика рідний брат Микола Іванович і моя рідна сестричка Вікторія Валентинівна. Хочемо вас привітати в цей чудовий день, побажати здоров'я, достатку, щастя, благополуччя і миру. Миру і спокою. Вітаємо, наші дорогенькі. Цей букет я замовила для своєї сестрички. Вона дівчинка, тому їй треба обов'язково посолодити сьогодні душу. Це я вам показую, в якому упакуванні він приходить новою поштою. З ним абсолютно нічого не стається. Ну і зараз, ясне діло, зроблю розпакування і покажу вам його детальніше. Це точно нестандартний подарунок і такого не подарує більше ніхто. Тому беріть собі на замітку.
Це не просто букет, а десерт для очей і для душі. Ніжні квіти, які ніколи не зів'януть і ніколи не викличуть алергії. Кожна квіточка виліплена із зефіру вручну. Ніжні кольори, легка текстура і дуже ніжний ванільний аромат. Цей букет хочеться зберігати як спогад. Замовте для своєї рідної людини. Подивіться, яка краса. Це шедевр. Це не букет, а шедевр. Вже зібралися. Останній штрих, який я зробила, наділа брильянти. Все. Ну і ми погнали, поїдемо. Зараз до сестри заїдемо. Ну, вона не справляє, але ж привітаємо обов'язково. І тоді їдемо <laughs> до Ваніного брата. Трішки пообідаємо, да й додому. Це таке. Гарненький такий набір. Супер. Сонечко як вийде, так і припарює. Ну, ще, мабуть, буде дощ. А як сховається, так і холодно. Я взяла джилет. Джилет на <laughs> всякий пожарний хай буде випадок. Ну, довго не будемо. А може, хто його знає, як воно карта ляже. Тут зарікатися не можна. Зарікатися не можна.
Сезон десь їх возять звідкільсь. Дуже добрі, дуже солодкі, нехай почки чистять. Ото таке. Це, звісно, готовка їди. <laughs> Я люблю готувати. Я за це зараз можу в один миг передумати і зробити вареники. У мене і сир є кисломолочний, все для цього є. Було б бажання. Може, і зроблю.
А швидше за все, мабуть, на вихідні. Я ж надумала йти до косметолога, дівчата. З першого числа хочу піти. Тут піду. Трошки перед своїм 60-річчям. Боже. Ой. Пам'ятаю, чоловікові моєму було 50 років. Ну, гуляла ж раніше вдома, він взагалі в мене не любив ніяких барів, ресторанів. І донька замовила йому торт книжкою 50. То наче це було недавно. Зараз розповім. Зелений борщик, як я готую. Оце ж вчора зварила ребра. Обов'язково я в бульйон. Хто коло вас сопе? Вінтер, шорті, всі підряд. Зварила бульйон, крутенький. Бульйон піну не збираю, я вже вас вчила, я завжди кладу пергамент. Ну так, вирізала кусочок, або так просто відрізала, пожмакала, можна водичку помочити. І приложила, і вся тоді оця піна на пергаменті. Зварила бульйон. Обов'язково, як вже зварився, ну почти зварився, туди кидаю дрібненько порізану сиру цибулинку, обов'язково, який би то я борщ, чи суп, чи першу страву не варила. І соломкою морква. Вариться, картопля вариться. Потім туди кинула я, вже коли картопля готова, кидаю я туди щавель, відварене яйце, кришу яйця я, ну, оце вчора там каструлька в мене, може, літрів 3-4, мабуть. То я 3 яйця крупненько покришила. Петрушку, кріп, петрушку не кидаю, кріп. І пережарила цибульку, моркву не пережарюю, моркву то соломкою і все. Пережарила цибульку і додала вчора 2 столові ложки томатного соку. Можете не додавати. Все. Ну і приправи, які ви любите, сіль. Я користуюсь кубиками кнор курячі. Соллю якось зовсім трошки, може, підсолила, а тут кубики кнору ці кидаю. Мені вони подобаються. Подобається смак. Казала моя сестра з Полтавщини, мівіну, то пам'ятаєте, раніше приправу мівіну кидала. Я не знаю, вона зараз є чи немає. Казала, я як зварю без мівіни, мені він і понятно, що вредно. Мені, каже, суп водою воняє, я не можу. Мені тільки, щоб там була мівіна. Ну, приправа мівіна. Тому я оці кубики кидаю. Не знаю, корисні, не корисні, але мені смачно. А ще тут такі продаються, та вони, мабуть, кругом продаються, теж тільки не сухі, а таке воно як желейні, теж бульйонні такі кубики. Чи кубики, чи рідина така. Тому так. Доїмо сьогодні борщ, а завтра щось буду думати. Не знаю, що. Жареного мені не можна, я не їм.
Треба щось таке готувати, щоб я могла з'їсти. А може, не знаю. Подивимося. Будемо бачити, що. Може, що закажуть діти, а може, що куплять готове. Тут можна все готове купити у мікрохвильовку. Ой.